Підземне містечко для навчання – це Харківський національний аерокосмічний університет перетворив сховище на сучасний навчальний центр. Тут можна проводити лекції, тут працюють лабораторії. Найважливіше, що студенти можуть отримувати знання, перебуваючи у безпеці. Більше в сюжеті.
Це Харківський національний аерокосмічний університет ХАІ. Російська армія била по ньому з першого дня повномасштабного вторгнення.
У нас лише за матеріалами кримінальних проваджень, які є в Нацполіції і в Службі безпеці, більше 200 підтверджених прильотів різними типами боєприпасів.
Пошкоджені навчальні корпуси, котельня, зруйнований науково-дослідний інститут моделювання режимів польоту літаків, склади лабораторії, кафедра авіаконструювання, гуртожитки, спорткомплекс. Університет все відновив, а в протирадіаційному укритті, де у 22-му від ворожих обстрілів ховалися студенти і місцеві жителі, створили безпечний простір. Нині за змішаною системою там навчається близько 700 студентів.
До цього було доволі складно, ну, фактично неможливо проводити заняття у наших корпусах, бо час підльоту ракет був доволі швидкий. Ну, якщо ви знаєте по Харкову, тут іноді спочатку вибух, потім лунає тривога. Тобто фактично було небезпечно проводити заняття у корпусах.
Ми включаємо знову таки режим акро і можемо виконувати будь-які оберти, які нам цікаво.
Лабораторії оснащені сучасною технікою, роботами, симуляторами. Ось на цьому вчаться підіймати в небо літаки.
Тут пілотують наразі громадський літак, і це польот якраз над Харківською областю.
А на 3D-принтерах виготовляють безпілотники.
В нас на кафедрі було один з студентів зробив на фрезерному станці. Це повністю каркас зроблений, вирізаний. Далі він припаяв декілька плат та ось за, ну, можливо, навіть за неділю зроблений з нічого маленький дрончик.
Попри роки дистанційки, тут тримають планку провідного технічного вишу і готують майбутніх авіаційних та космічних інженерів, фахівців з кібербезпеки, конструкторів авіаційних двигунів та енергетичних установок. За випускниками ХАІ полюють рекрути технологічних гігантів, як от Боїнг, Байрактар, Гугл. Та нині на них тримається і українська оборонна промисловість. Випускники вишу виготовляють дрони і ракети для українського війська, зокрема й «Фламінго», який наводить жах на окупантів.
Якщо ми бачимо необхідність існуючого відновлення країни, то інженери вкрай потрібні. Якщо ми бачимо необхідність вийти на нові рубежі в галузі авіаційної ракетобудівної галузі, то також без інженерів, які готуються в ХАІ, це неможливо зробити.
Харків почав будувати підземні навчальні заклади одним із перших в Україні. Спершу школа в метро, потім спеціально збудована підземна школа, планують садочок.
Я б дуже не хотів би будувати під землею, але вимушений це робити. І що стосується об'єктів, то ви знаєте, що ми почали першими. Перший крок був, коли ми переобладнали 6 станцій метрополітену для того, щоб діти мали можливість вчитися, вони там зараз вчаться задоволено.
Мер Харкова каже, якщо це можливо, то у містах біля лінії вогню треба зберігати і розвивати соціальну інфраструктуру, щоб люди могли жити життя попри війну. Це теж запорука стійкості. Ольга Читайло, Тетяна Доцяк та Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.